Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо
Е, от по його біографії можна писати історію становлення України від самого початку, від того першого листопадового зриву вісімнадцятого року і до сьогоднішнього часу. Стільки людей писало, стільки і мали своє бачення тої особистості, особливо цікавість до його особистого життя. Ну, така, такий виходить сумбур у, у розмові, але так є. Е, і такі іноді моменти суперечливі, які навіть до сьогодні точаться. От дивно, людині сто двадцять п'ять років, здавалось би, що вже мала би якась викристалізуватися квінтесенція того життя і тої боротьби. Чогось ми його сьогодні вшановуємо, його через сто двадцять п'ять років. А звертається увага на якісь такі особистісні речі, особистісне життя, яке практично не мало би ніякого значення, про нього би ніхто не писав і навіть би не згадував, якби не та основна діяльність, якою займався Володимир Горбовий. Тому я завжди кажу, що головне, треба викристалізувати щось таке основне цій людині, чим вона ем, цікава. А ці, а, і, а вона не просто цікава, вона значима для нас, бо всі віхи, починаючи, я кажу, з першого листопада вісімнадцятого року, в якому він брав участь, ще встиг взяти участь, і далі, особливо УПА, де він був, він був у УПА. Дивно, люди навіть не вірять, бо то людина такого великого масштабу, е, юрист, адвокат, який завжди е, працював у державних структурах і Польщі, і Чехії, і Німеччини, ну, яка була влада е, тако, такої структури, чинилася все одно е, захист якихось е, ну, елементарних потреб людини завжди був при любій владі. І він там працював, і він завжди працював, власне, на захист. Хто б там що не казав, бо йому що, коли він відбував двадцятип'ятирічний ем, табір, чи як то навіть назвати, не можу навіть сказати, як це назвати, оце його покарання. То, власне, він був е, за те, що він нібито співпрацював із ворожою владою. Але він же ж не, спрацю... не співпрацював, він стояв на захисті прав наших людей, наших. Їх треба було нагодувати, їх треба було розмістити, біженців треба було прийняти, і все решта, що стосується життя людей. І це не була співпраця з владою, це була праця на, на захист, власне, прав тої людини, якої тоді порушилися катастрофічно. І, і все порушилося, і життя людей. І він стояв на захисті. Надалі дуже важливий елемент Про який зараз майже ніхто не говорить, але хто досліджує визвольний рух і хто хоч трошечки це розуміє і знає, то ем, це треба врахувати. Ця людина після війни опинилася в Чехії. А ми собі уявімо зараз, куди відходили шлях, проходили, вірніше, шляхи відходу наших партизан, котрі встигли переправитися на захід. Вони проходили через Чехію, а це була людина, котра в уряді Західноукраїнської держави займала пост міністра закордонних справ. І, власне, через нього організовувалися всі шляхи відходу наших частин УПА. Це дуже важливо. Я скільки інформації маю про ті частини УПА, які відходили на захід, ніхто не пише, хто їх організовував, але ж їх мусили організувати. Так просто не могли прийти в державу чужі громадяни і сказати, ми хочемо перейти. Такого ніколи не було і сьогодні не буде. Це треба було стежки, ну, навіть, навіть стежки у тому, у, до такої дрібниці, що вони мали йти на, у той напрямок, тим лісом, тою дорогою, через цілі населені пункти. Значить, це треба було все обговорити і досконало якось це забезпечити. І цим займався, власне, Володимир Горбовий. У цьому його, ну, за, е, заслуга дуже велика. Там були і інші люди, але вони переважно були в Німеччині. Вони вже людей зустрічали, тих, хто, хто приходив в Німеччину і потрапляв тоді у зону американської окупації. А, а все решта відбувалося десь кимось організовано. Наступний момент, це може він ще не є останній, але проміжний десь у його діяльності, це заслуга Горбового в тому, що під час війни, коли третьою ворожою силою була Польща, а вона була не, не слабша, ніж німецька армія, вони мали величезні озброєні загони і воювали відкрито проти нас. Ми зараз про це не говоримо, бо, бо це все вже, навіть не кажу за цей період. Зараз ми мусимо про це мовчати. І взагалі я вважаю, цю сторінку треба закрити. Я не є прихильник того, щоб постійно про це говорити. Але коли ми говоримо про цю людину, то його заслуга величезна в тому, що він був один із тих, хто домовився з поляками про ненапад і про незнищення однієї нації другою. Бо, бо там була величезна кількість жертв. Він пише, що він одного разу побував, власне, у тому селі, на котре напали поляки. І він бачив на свої очі, що виробляють поляки. Ми, ми про це не говоримо. Як вони роз, розпинали мальчика, ви розумієте, що це було на його очах.
Оце ми не говоримо, а звідки то взялося, що розпинали мальчиків, це з цієї літератури. Десь хтось чув, десь хтось бачив, трансформував у сьогоднішню е, нашу епоху, і це припідносить, що, це, що далі продовжують бандерівці це робити. Бандерівці цього ніколи не робили. Якби ми говорили окремо про бандерівців, і наскільки наші люди були толерантні, е, порівняно з культурою інших людей, це була надзвичайно висока культура. Хоч якщо брати на сьогоднішній час, це була дуже низька культура в принципі. Бідність, безграмотність і так далі. Але внутрішні якості людей, вони тримали нас на висоті. І якщо ви побачите і поцікавитеся якимись описами нашої частини е, України, той західної іноземцями або тими, хто подорожував, то ви це побачите і зможете співставити. А це дуже важливо. Я розумію, ми розвиваємося, щаблі якісь піднімаються, і, і ми ростемо, і вже це вважається, що це було, що це мало значимо. Але на той момент це було дуже значимо. І він ця людина, котра домовилася з поляками за якраз за оце перемир'я і за утримання від взаємного нападу. І це мало величезне значення. І це перша людина у Другу світову війну, котра звернулася до міжнародної громадськості, щоб вони звернули увагу на те, що роблять поляки, не німці, не москалі, бо ще москалі тут себе так не проявили, це ще пройшло, що йшов фронт. Що роблять поляки з галичанами. Це перша людина була, яка звернулася у посольство Англії і попросила, щоб Англія з таким самим зверненням передала, вірніше, до, до посольства США. І тільки тоді світ звернув увагу на те, що роблять поляки. І тільки тоді поляки задумалися, що це може обернутися чимось не, не таким уже й бравурним, як вони йшли. І тоді вони почали вже думати про перемир'я. А так то ніяких перемир'їв не могло бути, бо вони не слухали нас. Вони просто грабували, їхали возами, брали з собою дітей і жінок, поки чоловіки зганяли в церкву, палили і розпинали, жінки з дітьми грабували, складали на фіру і виїжджали. Це було відкрито. І поки не з'явилися в селі УПА, вони встигали це все вивезти. А власне Горбовий пише, він прийшов із, з підрозділом УПА на відплатну акцію, і він це все побачив своїми очима. Ця людина не могла вбивати. Хоча б одну на Першій світовій війні він був. Цей період він і не дуже описує, хоча він тільки сам його описує.
То він був на італійському фронті.
А, а все решта, він не був прихильником вбивства, він був прихильником, власне, мирних, мирного співіснування. І за цього він собі виробив такі дипломатичні якості, це був неперевершений дипломат. Це не кожному вдалося. Ну, це був ще такий Ярослав Старух, який, власне, з яким разом вони співпрацювали. І, і тільки завдяки таким людям, нам, напевно, була ціла когорта людей. Не міг, не може одна людина забезпечити таку величезну частину того підпільного життя. Була когорта людей, але серед них був він, і він, власне, він був та людина, котру посилали вже робити справу, не просто організовувати, не просто обговорювати, а котра діяла на місці. І якщо ми говоримо, щоб недовго говорити, якщо ми говоримо про те, що до сьогоднішнього дня звертаємося до цієї постаті, то хочу сказати, що він все своє життя діяв на користь України, навіть будучи за, у двадцять п'ять років на, на, в таборах. І навіть після свого, свого повернення в Україну із таборів. І він не боявся, він сказав, я вже годований таким еліксиром, що мені вже нічого не страшно. І та людина, яка вже, розумієте, перейшла межу страху, вона вже нічого не боїться. І вона відкрито діє. От він вже діяв відкрито. Але хочу вам сказати, що він і дуже невеличка когорта порівняно з Україною тих людей, які були от з тої, власне, верстви людей, вони підтримували той вогник, котрий не дав померти нашим незалежницьким ідеям. І якби не такі, як він, ми би були взагалі забули, що таке незалежницькі ідеї в Україні. А так він, завдяки йому народжувалася верства шестидесятників, далі семидесятників, і далі, і далі. І нарешті ми дійшли до того, що це вже не вогник, це вже полум'я, яке ми сьогодні маємо. Тому я хочу звернути увагу на те, що ця людина мусить бути якось інакше пошанована, ніж вона є на зараз. Ми вже зверталися просвіта особливо, і КУН, ми зверталися до влади з різними пропозиціями. І я вважаю, що найкраще зараз пошанування, аби цю людину хтось знав, це зробити на новому будинку, який є в Долині. От він по Грушевського е- збудований новий, там є біла стіна. Це спеціально, я вважаю, біла стіна для портрета Горбового, для графіті портрета Горбового на цьому будинку. Тому що Франківськ, хто їздить по об'їзні, там портрет е, Івасюка, там портрет Миколайчука, е, значима особистість Євген Коновалець на Дрогобичині, там є графіті великі, і це на тому місці, де він народився.
Цілу стіну намалював.
Люди шанують його, мають що показати і хочуть його показати, щоб не забували, щоб люди, по-перше, знали, що такий був, по-друге, щоб, щоб розуміли, він не завжди був таким старим. Я не знаю, чи я зараз тут, якщо знайду, е, додатково ще покажу вам, який в нього він був красень. Молода людина, просто не то, що розумний, а він був просто еталон на тоді. Він модний, він завжди був багатий, бо це адвокат, він вмів одягнутися. І це була людина, ну, еталон такого джентльменства, я вам хочу сказати. І це є, нам є що показати. Луцьк має Лесю Українку на графіті. Чому би нам не зробити от графіті у, у Долині? Ми пропонували на На Просвіті. Ну, на жаль, на Просвіті щось інше намальовано. Не знаю, як це оцінити, але вже хай буде з Просвітою. Ми маємо іншу зараз можливість. І я вважаю, що обов'язково треба це питання підняти і намалювати графіті, чи зробити, як то правильно висловитися, Горбового на цьому будинку, щоб ми мали чим презентувати долину.
Все, робимо звернення, підтримуємо. Сьогоднішнім зібранням.
Так, можна, якщо би так, то керує далі Людмила Іванівна, я вже своє закінчила.
Я, я не сказала вам. Е...
І візьму книжку.
І тут він в Долині, то коло його будинку весь час чергували е, спецслужби ка ге бе. Ну, чергувалися, як каже, весь час. Ну і їм, напевне, надоїло. Був такий колісник із Ходорова, і його заб-, забрав туди. Ну і послідній, е, як він помер, ніби хлопчина там такий дванадцять років був, бо ми досліджували то трошки. І каже, той дядько поїв із дідом, і з бабою, баба і дідо вийшли, а він, та, а його лишили, а він впав, і йому з рота пішла піна, піна, і все.
Дитину лишили коло чоловіка.
Значить, мені так здається, що його о-, отруїли вже у віс-, більше як вісімдесят п'ять років мав.
Значить, це спеціально. Так.
І то ка ге бе його не могло оставити, щоб він жив.
Боялися. Кажуть, мучилися карауле.
І знищили. Як би там не було, ну, ми знаємо їх роботу, вони всюди нищать. Як Бандеру, як Коновальця, як, е, решту людей, так само і його отравили, і все.
Ну, я вважаю, що і цей портрет міг би бути, бо, власне, він у тому віці захищав Бандеру на суді, коли Бандеру засудили до страти, то він замінив вирок.
А йому, а це була людина, яка його пильнувала вже, підсиджувала ще в тюрмі, там, де він був на засланні, оцей колісник.
Але є ще один портрет, теж красень гарний він, правда? Але є ще інший.
Питання, ні. Дар'я Андріївна. Цікаво.
Прошу.
Вибачте.
Дочка, дочка є.
Я, я зрозуміла, що він прожив вісімдесят п'ять років, так?
Так.
Чоловік сказав. І е, мені цікаво, чи нащадки залишились, чи ні.
Він мав багато нащадків. Дочка його ще жива, ну принаймні ми не знаємо.
Жива, да. В Долині тут же, да, чи ні?
Ні, у Львові.
Ні, у Львові.
А, ага.
Але в нього було, у нього від першого шлюбу був син, який потім став ем, актором у Чеському, бо він в Чехії залишився, він там був шлюб у Чехії, він там залишився.
Ну, перша жінка чешка була.
І він лишився, він став актором, приїжджав сюди. І я вже прочитала зовсім недавно, бачите, то є багато літератури, яка не завжди потрапляє мені під руки, коли треба. Але вона все одно потрапляє, і я це підзбирую.
Ну, це життя.
Е, і виявляється, що він часто приїжджав сюди.
Чи моє більше?
Ні, та не вже стоїть, я думаю.
Ну, що трошки.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив наш гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, це
Нас бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.